12:30, час новин. Для вас продовжують працювати журналісти ICTV та СТБ. Мене звати Юлія Сеник. Я вітаю вас. Армія Росії з самого ранку атакує безпілотниками Херсонщину. У селищі Козацькому через скид вибухівки з дрона загинув літній чоловік, повідомили в облвійськадміністрації. Ще одна 65-річна жінка вранці померла у лікарні. Вона дістала тяжкі поранення вчора в Антонівці. Досі медики борються за життя 11-річного хлопчика, якого травмували окупанти напередодні в Дар'ївці, теж через скид вибухівки з дрона. Загалом минулої доби Росія вбила на Херсонщині двох людей, ще 10 поранила. І двоє людей поранені на Сумщині за минулу добу через обстріли окупантів. Про це повідомляють в облвійськадміністрації та прокуратурі. Літня жінка травмована в Юнаківці. Юнаківці – це село окупанти обстріляли з артилерії та мінометів, скидали вибухівку з дронів. Ще один чоловік поранений в Писарівці. А ось наслідки дронової атаки по селу Стецьківка поблизу Сум. Російський безпілотник повністю знищив два житлові будинки. В цей час люди були в помешканнях, вони лише дивом врятувалися.
Ми були у спальні у хаті. А воно навіть ми не поняли, як це воно произошло, хто його знає. Лежали, дивилися телевізор, воно як бахне прямо. Я думала, що тільки вікно одне, і потолок, і все, і двері повипадали, і все. Ну, в общем, зруйнувало все, ви ж бачите. Міліція чи що дивилися, що до ремонту не підлежить. Можете зайти у хату, подивитися, чи є. Ну, там ніяк зайти, бо воно ж все завалене. Навіть міліція не попиталася зайти, бо кажуть, у дуже в руйнівному стані.
Вибуховою хвилею пошкоджено ще 10 хат у селі. Також росіяни атакували критичну інфраструктуру в Охтирському районі. Уночі та вдосвіда армія Росії ще 12 разів обстріляла Сумщину, повідомили в облвійськадміністрації. Під вогнем опинилися 6 територіальних громад. На фронті напруження не спадає. Напередодні там зафіксовано до сотні атак. Росіяни завдали по лінії фронту в українських містах 99 авіаударів. Випустили 150 керованих авіабомб, заявили в Генштабі. Епіцентром протистояння залишається Донеччина. Тут сили оборони відбили понад 60 штурмів. Ворог активізувався біля Торецька, на Харківщині. Тяжкі бої точаться на Куп'янському напрямку. На Запоріжжі ворог атакував на Оріхівському та Гуляйпільському відтинках фронту. Сили оборони тут відбили 7 штурмів. На Херсонщині росіяни атакували з артилерії та дронів. Триває операція і на Курщині. Там відбито 16 атак. За даними Генштабу, напередодні наші сили оборони знищили 1100 окупантів по усій лінії. Спалили півсотні артсистем та 25 бойових машин ворога.
Українська розробка, яка коштує $1000, знищує російську техніку дорожчу у сотні разів. Йдеться про безпілотник «Дартс», який дошкуляє ворогу на різних ділянках фронту. На торецькому напрямку з ним ефективно працюють бійці Азову. Наш журналіст Олег Ендрексон побував на їхніх бойових позиціях і готовий розповісти про це більше.
Донеччина, турецький напрямок. Найбезпечніші поїздки тут нічні.
Щоб бути більш складною ціллю, так сказати, для ворога. Тому що об'єктивно ми ціль.
І ось ми на позиціях дронарів Азова. Тут тривають останні приготування до бойової роботи. Працюватиме «Дартс».
Дартс – це те, що летить далеко, і це те, що, в принципі, вражає ворога там, де він не чекає саме на появу якихось безпілотників. Тобто, знову-таки, ми працюємо далеко в тилу ворога, ми працюємо там, куди багато засобів не можуть долетіти, але для нас це реальні цілі, і саме тому це є ефективно.
А це у нас боєкомплекти, які ми знищуємо ворога. Це у нас даний тип, це осколочок 3,5 кг, робить дуже-дуже-дуже боляче.
Боєкомплект, як і сам безпілотник, нам показує боєць, який у мирному житті працював архітектором. У 2024-му він самостійно прийшов до рекрутингового центру Азову. Самостійно обрав і позивний.
З дівчиною якось спілкувалися, вона каже: а як же ці нормальні позивні? Я в неї запитую, а які нормальні позивні? Вона каже, ну котик, <laughs> зайчик. Я таки недовго думаю, ну сонечко. Сонечко якраз чудовий варіант.
Цей літачок може пролетіти півсотні кілометрів і вразити ціль в тилу ворога осколковими, фугасними або термобаричними боєприпасами. Співвідношення ціни та якості вражає.
Його вартість складає 1 тисяча доларів, плюс-мінус 40 тисяч гривень. За ці кошти він може вразити, наприклад, техніку вартістю багато мільйонів гривень, яка дуже заважає працювати нашим солдатам. По градам б'ємо, б'ємо по танкам, а по засобам радіоелектронної боротьби і тому подібним засобам.
Окрім ціни, серед переваг Дартса – здатність вражати як стаціонарні, так і рухомі цілі.
Найжирніше відпрацювання, яке в мене було, це от під час цього нічного польоту, коли в останній момент ми побачили вантажівку, ось, і вдалося її відпрацювати.
Порту – айтівець, а тепер ще й військовий із уже піврічним досвідом. Каже, обирав з декількох підрозділів, зупинився на Азові.
Люди є всі мотивовані, більшість людей – це добровольці, і це підрозділ, де ти можеш використовувати свої навички наповну.
Долучитися до компанії профі, які нищать ворога, можуть й інші охочі. Головне – мотивація та бажання вчитися, кажуть в Азові.
Ми відкриті до співпраці, ми чекаємо нових людей, хто до нас хоче приєднатися. У нас нестандартна військова підготовка, у нас підготовка – це саме азовська.
Це по марчу вас вчать, є можливості їздити за кордон на навчання, і вас вчать саме азовські інструктора. Це у вас не буде загальновійськова, а це саме азовська, що це дуже важливо.
Під час нашої розмови з Хаскі стає відомо: дартс, який ми знімали, поцілив у десятку. У ворога мінус декілька одиниць техніки. Ворожий тил вчергове виявився тилом вельми умовним. А для того, щоб такі ураження ставали дедалі частішими, ви можете підтримати азовців донатом. На екрані QR-код для артилеристів, які потребують надійних колес і пильних очей. Олег Хендриксон, Віктор Зеленков, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.
Лідери європейських країн, включно з президентом України Володимиром Зеленським, а також керівники Євросоюзу та НАТО, зібралися у Лондоні на саміт щодо України. Як повідомив британський уряд, у порядку денному три головні питання. Зміцнення позиції України нині, включно з постійною військовою підтримкою і посиленням економічного тиску на Росію, необхідність укладення міцної довгострокової угоди, яка забезпечить постійний мир в Україні та гарантує, що вона зможе стримувати і захищатися від майбутніх російських нападів, та наступні кроки з планування надійних гарантій безпеки. Володимир Зеленський у британській столиці від учора прилетів туди з Вашингтона після скандалу у Білому домі. Вздовж руху його кортежу вишиковувалися учасники акцій на підтримку України. Зеленський провів перемовини з прем'єром Кіром Стармером. Той зустрів його не на порозі резиденції, як це заведено, а трохи пройшов назустріч. Сьогодні Зеленський, крім участі у саміті, побачиться з королем Чарльзом III та проведе низку двосторонніх зустрічей.
Well, let me just say that
Дозвольте мені просто сказати, що вам дуже-дуже раді тут, на Даунінг-стріт. І як ви почули з вигуків на вулиці, ви маєте повну підтримку Сполученого Королівства. Ми будемо стояти з українцями скільки знадобиться, щоб досягти того, чого ми хочемо – міцного миру для України, який ґрунтується на суверенітеті та безпеці, що важливо і для Європи.
cheering in the street.
Сенаторка від республіканської партії Ліза Мурковіскі в соцмережі гостро відреагувала на поведінку президента Сполучених Штатів Дональда Трампа і віце-президента Джея Ді Венса під час зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським. Тиждень розпочався відмовою представників адміністрації визнати, що Росія розпочала війну в Україні. А закінчується він напруженою, шокуючою розмовою в Овальному кабінеті і нашіптуваннями з Білого дому про те, що вони можуть спробувати припинити будь-яку підтримку України з боку США, написала вона. Сенаторка зазначила, що зовнішня політика не для людей зі слабкими нервами, і поділилася, що її нудить, оскільки адміністрація відходить від союзників і обіймається з Путіним, який становить загрозу для демократії та цінностей США в усьому світі.
And laid upon the table, and the president will be immediately notified of this.
Більшість інших сенаторів-республіканців, зокрема Ліндсі Грем, який вважався другом України, публічно похвалили поведінку Трампа.
The man who murdered Laken Riley was released.
Театральний бум в Україні набирає обертів. На головній театральній сцені в столичному театрі Франка презентували довгоочікувану прем'єру вистави «Макбет» за мотивами п'єси Шекспіра. Це нова постановка режисера Івана Уривського, вистави якого мають найбільший квитковий ажіотаж та приносять мільйони донатів для війська. Історія про підступ і зраду, жадобу влади, яка затьмарює розум, актуальна у всі часи, а надто для українців, які потерпають від повномасштабної агресії Росії. Це головна причина, чому франківці взялися за постановку цього геніального твору. На прем'єрі побував і Даниїл Самсонов.
Просто ілюструванням п'єси українського глядача давно вже не здивуєш. Натомість у фаворі у публіки креативні інтерпретації сюжетів. Шекспірівський Макбет у прочитанні режисера Івана Уривського звучить аутентично, віршованою мовою, але при цьому має сучасне втілення.
Привіт, найдорожча, співучасниця мого величчя. Вони мене перестріли в день перемоги. Я незабаром пересвідчився, що знання у них вище за людські.
На сцені Національного театру Франка на перший погляд постає кіномайданчик зі знімальною технікою. Три рухомі екрани, подібно до роботів, нависають над героями та розмовляють із ними. Насправді ж це алегорія до трьох відьом, які за сюжетом віщують Макбету прихід на престол.
Привіт, Макбет, король майбутній.
Це пророцтво підштовхує його на зраду та вбивства. Протягом вистави глядач бачить моральне падіння людини від героїчного полководця до садиста, який жадає все більшої влади і заради цього йде по головах найрідніших.
Звісно, це п'єса про минуле, але і про майбутнє. Звісно, ну, Шекспір, він застерігає людство, але людство цього не чує. От і все. Вона про якийсь хаос, знаєте, такий хаос, який намагаються тримати під контролем, але в якийсь момент втрачається контроль. І тоді світ руйнується.
Головну роль Макбета по черзі грають зірки театру та кіно Акмал Гурєзов та Олександр Рудинський. Олександр, який нещодавно отримав статуетку на кінопремії «Бафта» у Лондоні, нині всі сили кинув на підготовку до прем'єри вистави. Актор не приховує, був здивований, коли режисер призначив його на цю роль. Мовляв, Макбета зазвичай грають старші актори, у той час як Олександру нині 28.
Але враховуючи той факт, що Макбет повертається з війни зі своїм другом, вони приносять перемогу своїй державі. Враховуючи вік хлопців, які зараз воюють, вік моїх друзів, це є хлопці і молодші за мене, і такого ж самого віку, і старші за мене. Тому мені здається, що це абсолютно реально, що в 28 років може бути Макбет. Йому може бути 28 років.
Актрису Тетяну Міхіну заворожує і водночас лякає її героїня леді Макбет, жінка, яка спонукає чоловіка до вбивства короля.
Ці руки вже ніколи Тебе не будуть. Вони й досі пахнуть кров'ю.
Мені здається, що ця жінка, вона втратила дитину. І з цією дитиною пішло її кохання, сила, яка наповнила її якоюсь життєдайною енергією. І у неї залишилось тільки кохання до влади, неймовірна пристрасть до цього. І ця пристрасть, ця жага наповнює її злобою.
Твори Шекспіра геніальні, бо їхні сюжети актуальні навіть 400 років по тому. Художній керівник театру Франка Євген Нищук переконаний, ця вистава є певною пересторогою про те, як суспільство може потонути у чварах, здобувши таку бажану перемогу.
Що буде далі, коли зупиниться війна? Щоб далі ми не поринули у цьому хаосі внутрішньої боротьби, зрад, вбивств, вбивств моральних, вбивств політичних, вбивств людської душі.
Квитки на виставу театру Франка традиційно розкуповують на місяці уперед, тому ті, хто встиг їх придбати, особливо радіють.
Дуже сподобалось. Взагалі був вже на іншій виставі цього режисера, але це прям щось дійсно нове, дуже круто, дуже сподобалось.
Відчуття неймовірні. Вистава насправді заворожує своєю глибиною і неймовірними сенсами.
Під великим враженням, я думаю, є ще кілька днів, можливо, навіть тиждень, щоб все обдумати, осмислити.
Чесно, немає жодних слів. Такий ком важкий в горлі і на серці. Надзвичайна постановка, геній Івана Уривського. Ви бачите, як стоїть Київ, просто стоїть зал.
Даніл Самсонов, Дмитро Климчук, Факти ICTV, Єдині новини.